Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Хто не знає видатних людей свого народу, той і сам пошани негідний, писав Максим Рильський. Наразі ці слова є дуже актуальні для кожного з нас, бо справжній українець мусить знати історію своєї держави, імена видатних людей, якими пишається країна.
Ми хочемо розкрити тему через дослідження життя і творчості видатного поета з Донеччини Володимира Сосюри. Біографія поета була тісно переплетена з подіями того часу і є яскравим відображенням всіх і політичних, і мистецьких процесів цього періоду.
Залпи гармат Першої світової війни через 4 роки перетворилися у гуркіт обвалу трьох імперій – німецької, австро-угорської та російської.
Війна була не тільки останньою спробою Росії задушити український національний рух через захоплення українського П'ємонту Галичини, але й першими масовими депортаціями із західноукраїнських земель та антиукраїнськими репресіями графа Бобринського на території Галицько-Буковинського генерал-губернаторства, але й активізувала український національний рух на всіх етнічних українських землях.
Підйом українського національного духу втілився у державотворчі процеси українських визвольних змагань 1917-1921 роки. Піком цієї боротьби стала Українська Народна Республіка 1917-1921 роки та Західноукраїнська Народна Республіка 1918-1920 роки. Після сторіч бездержавності українці нарешті отримали свій шанс на власну соборну державу через акт Злуки у січні 1919 року.
Революційні події лютого 1917 року у Санкт-Петербурзі і початок обвалу Російської імперії став поховальними дзвонами для політиків жорсткої русифікації 19 століття і її валуєвськими циркулярами та Емськими указами.
Українська нація і культура нарешті звільнилися від заборон, що століттями обмежували її у вільному розвитку. Починається вибуховий розвиток культури України. Дух цього процесу свідчить у рядках Павла Тичини.
Я негасимий огонь прекрасний, одвічний дух, вітай же нас ти сонцем голубами, я душі народ. Сонцем голубами вітай же нас рідними піснями. Я молодий, молодий.
Впродовж 1861-62 років Петербурзька громада видавала журнал «Основа».
Мережі громад поширювалися і в інших українських містах. Найбільші осередки діяли в Києві, Полтаві, Одесі, Чернігові, Харкові.
Цей стрімкий злет української культури торкнувся всіх її галузей – від літератури і театру до освіти і науки, і заклав міцні засади для її подальшого розвитку від Академії мистецтв Бойчука і Нарбута до Академії наук Вернадського і Агатангела Кримського.
У цій виснажливій і нерівній боротьбі з російською ордою Українська Народна Республіка зазнала поразки, у разі чого під вплив Москви потрапила більша територія України. Також західна частина України потрапила під вплив Польщі, Румунії та Чехословаччини.
Однак нове комуністичне керівництво не ризикувало повністю знищити паростки української державності. Було проголошено Українську Радянську Соціалістичну Республіку, що увійшло у 1922 рік до нового державного утворення Радянського Союзу із центром у Московії.
Гайдамаки, всі ми однакі, всі ненавидим рабське ярмо. Шли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє дамо. Шли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє дамо.
Але кров, пролита воїнами армії УНР чи Української Галицької армії, а також масові народні повстання батька Махно чи отаманів Холодного Яру, змусили радянську владу піти на поступки. Бо пам'ять про героїчну народну війну доби боротьби за збереження української державності ще була жива. У Павла Тичини ця пам'ять закарбувалася так.
Гей, рясно всипте цвітом шляхи, у дзвони задзвоніти, вкраїнське військо на полях йде славою повите. Земля схотіла жити знов, шумлять потужні ріки. Благословіть ви честь, кров, хвала борцям навіки.
А йому вторять рядки вірша Володимира Сосюри.
Ми пройшли золотими ланами крізь огонь і синяву пройшли, та навіки, навіки за нами оселедець, погони та шик.
Тому у 1923 році в Радянському Союзі большевики взяли курс на так звану коренізацію, котра мала на меті посилення їхнього впливу в національних районах держави шляхом залучення місцевого населення до радянського будівництва. У той час большевицьке керівництво зіткнулося зі злетом національних рухів.
І щоб він не призвів до руйнування радянської держави, що стала своєрідною реінкарнацією Російської імперії, більшовики вирішили очолити цей рух, щоб завоювати довіру селян та інтелігенції. Влада в 1920-х роках підтримала українізацію, у разі чого уживаючи тимчасових заходів щодо впорядження української мови в різні сфери суспільного життя.
Ідеї комунізму не мали великої підтримки серед неросійських народів, а надто в Україні, яку Сталін називав слабкою ланкою радянської влади. З метою збільшення свого впливу більшовики вдалися до політики українізації Компартії України, адміністрації, освіти і культури. Цю кампанію проводили присланий з Москви перший секретар Компартії Лазар Каганович та народні комісари освіти Олександр Шумський і Микола Скрипник.
Невдовзі українська мова запанувала у пресі, видавництвах та установах. Викладання у школах практично повністю перейшло на українську мову. Влада вважала, що нова пролетарська культура повинна відкинути традиції і творитися за участю мас і для мас. Проте поряд із засиллям кічу і дешевки постала ціла плеяда видатних митців.
Ця політика дала відносно вільному розвитку української культури в усіх її галузях і проявах, від арту Береліс Леся Корбуна до бійчукізму у живописі, від масової україномовної освіти до масового українськомовного друкарства. За тих умов <clears throat> розквіту талантів Павла Тичини, Максима Рильського, Володимира Сосюри, Остапа Вишні, Миколи Куліша, Олександра Довженка.
За це десятиріччя, 21-31 роки ХХ століття, Україна спромоглася компенсувати 300-річне відставання і навіть переважити на терені вітчизни вплив інших культур. Покоління українських літераторів, неокласиків залишило величезну творчу спадщину і має потужний навплив всю культуру України аж до сьогодення. Але українізація 20-30-х років ХХ століття була пряником, що став батогом.
У 20-30-х роках схід країни, а зокрема Харків, був осередком україномовної культури. Там налічувалося понад 5 тисяч митців, яких називають відродженням української культури. Але через антинаціональну політику радянської влади їх раптово почали знищувати.
Було розстріляно 1111 осіб.
Пізніше усіх цих митців об'єднали поняттям «розстріляне відродження».
Радянська влада використала цей час, щоб притишити український національний рух і насаджувати свою комуністичну ідеологію через політику, освіту, мистецтво, кіно, літературу, що, до речі, було не дуже складно, використовуючи амбівалентність суспільної свідомості того часу, яка проявлялася у житті Володимира Сосюри, наприклад, у вірші «Два Володьки».
Рвали душу мою два володьки в бою, і обидва, як я, кароокі, і обох ще незнаний невиданий хист рвати душу мою комунар і націоналіст.
Поет Володимир Сосюра свого часу мав найбільші гонорари, але жив в квартирі, де навіть не було меблів. Зі свого балкону він вигукував вірші на всю вулицю, а ще сусіди жалілися на постійні гучні застілля.
Для поета Володимир Сосюра був своєрідним дзеркалом подій тих буремних часів, який пройшов складний шлях від бійця армії УНР до одного з фундаторів української радянської літератури.
Володимир Миколайович Сосюра народився на станції Дебальцеве, нині Донецької області, 6 січня 1898 року. Дитячі роки поета минали в селі Третя Рота, нині місто Верхнє, у старій Хворостянці на березі Дінця. Про цей край Сосюра пізніше образно розповів у автобіографічному романі «Третя рота».
З 11 років хлопець пішов працювати до бондарного цеху содового заводу. Після цього телефоністом, чорноробом. Випадкових заробітків він не цурався. Початкову освіту хлопець здобував під опікою батька. Батько ж у свою чергу працював і креслярем, і адвокатом, і вчителем, і писарем.
Його розстрілювали як петлюрівця. Але рана виявилась не смертельною, і поет вижив. Судив Сосюру і Червоний ревтрибунал, і тільки житейська мудрість голови трибуналу, котрий розгледів у хлопчині поета, врятувала йому життя.
І пішов я тоді до Петлюри, бо в мене штанів не було. Скільки нас таких попід море от червоної кулі лягло. Ми пройшли золотими ланами, крізь огонь і синяву пройшли. Та навіки, навіки за нами оселедець, погони та шик. Може, серце порвало, не знаю, може, серце порвало в бою. Як заграють «Ви жертви палі», говорю, головою об мури я б'юся. І підходить товариш до мене, мов дитину під руку бере. О, моя революція, нене, може, син твій од болю умре. 1924.
Естетика, з якої народилася «Червона зима» і яку несла лірика Володимира Сосюри 20-х років, збірки «Червона зима», «Осінні зорі» 1924, «Сьогодні» 1925, «Золоті шуліки» 1927, «Коли зацвітуть акації» 1928 та інші, визнавала і підносила цінність кожної окремої долі, що зливається з народною, але не губиться, не розчинається в ній безслідно.
Від 1925 року Сосюра повністю віддається літературній праці. Полишивши агітпроп, а потім і Харківський університет, протягом десятиліття від 1922 року по 1932 рік він був членом багатьох літорганізацій, постійно брав участь у літературних дискусіях.
Володимир Сосюра – митець надзвичайно суперечливої і складної долі. У 1927-му він починає писати поему «Мазепа» про головного ворога Московії, які довгі століття називали всіх щирих українців мазепинцями. Але поема кардинально протирічила політиці тогочасної влади, і, написавши її частково, поет ховає її до кращих часів, які наступлять аж у період Хрущовської відлиги.
Творча трагедія Сосюри подібна до трагедії Хвильового, котрий не витримав такого внутрішнього конфлікту і закінчив життя самогубством. Різниця тільки в тому, що Сосюра українець не дійшов до заперечення Сосюри комуніста і лишився жити далі трагедія своєї двоістотності.
Все змінилося на Шевченківському святі у Сталіно, теперішньому Донецьку. Там чоловік познайомився з балериною Марією Даниловою. Дівчина була на 12 років молодшою. Він перестав гуляти та тринькати гроші.
Одним словом, з другою дружиною вони жили душа в душу.
У 1927-1929 роках написав низку поем. Неупереджена критика вбачає в Сосюрі провідного майстра ліричного жанру, але провладні критики все суворіше засуджують творчість поета, звергаючи його в стан глибокої творчої кризи.
Настрої відчаю позначилися й на збірці «Серце», і, зокрема, на одноіменному вірші.
У 1934 році Володимира Сосюру за націоналістичні ухили виключили з партії та спілки письменників України. Він переживав це вкрай тяжко і на деякий час навіть опинився на Сабуровій дачі. Так назвали психіатричну лікарню у Харкові. Звідти утік і домігся переведення до Підмосков'я у пансіонат з лікування нервових та психічних розладів. У відчаї звернувся з листом до Сталіна. У відповідь Джугашвілі видав розпорядження «Восстановить в партии, лечить». Деякі дослідники вважають, що саме це врятувало Сосюру і дало змогу вижити у страшні 30-ті.
У 1934 році поета виключили з спілки письменників. У ці кризові роки Сосюра майже не пише, займається поетичним перекладом.
Але досвід вибухового розвитку української культури, розстріляного відродження внутрішньо залишав поета українцем. Найяскравішим проявом цього стає написаний під час Другої світової війни вірш «Любіть Україну».
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радість мить любіть у годину негоди.
У нашому місті Кривому Розі є гілочка родинного дерева – Сосюр. Це троюрідна онука поета Пономаренко Вікторії Робертівни. Під час створення нашого фільму ми звернулися до неї за допомогою, але, на жаль, доля її родини склалася так, що у 1945 році її бабуся була репресована і 10 років була у сибірських таборах, в Галагу. Її сім'ю відправили до дитбудинку ворогів народу, тому ніяких матеріалів про Володимира Сосюру не збереглося. А саме ім'я поета було в сім'ї ворогів народу під табу, і контактів з ним не підтримували. Вікторія Вікторівна передає слова бабусі: часи були такі, не можна було.